Друзі, доброго дня! Сьогодні вночі Росія провела одну з наймасовіших атак за час повномасштабного вторгнення. Тільки біля Києва збили понад сорок шахедів. Ось, до речі, момент збиття безпілотника на східному напрямку сьогодні зранку. Відповідь себе довго чекати не змусила. Зе Се У вдарили по складах військової техніки та озброєння окупантів біля Курська. Кадри дійсно варті вашої уваги. Також наша авіація знищила авіабомбою руснявий командний пункт на Херсонщині. Після удару залишився величезний кратер. І знову підвищення податків. Міністр фінансів Марченко. Є дві великі проблеми: дірка держбюджету в п'ятсот мільярдів гривень і потреба швидко знайти гроші, щоб її закрити. Шлях вирішення питання, запропонований Кабміном, не сподобався бізнесу. Йдеться про підвищення податків та запровадження деяких нових. Марченко зазначив, що ці кошти переважно потрібні для сил оборони, у тому числі на зарплати військовим. Вибраний шлях ще досить м'який і не зачіпає незахищені верстви населення, заявив міністр. Друзі, обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нам важливо чути думку українського народу. Мер Дніпра Борис Філатов. Треба готуватися не до графіків відключень, а до графіків включень електроенергії.
Нам потрібно готуватися, скажімо так, не до графіка включень, е, перепрошую, не до, не до графіка відключень, а до графіка включень електроенергії. Е, тому що е, ну, це базові речі, буде в будь-якому випадку під час опалювального сезону рости енергоспоживання, і тому це дуже велика проблема.
Ну, тобто, правильно розумію, щоб люди налаштовувалися, що вони будуть бачити повідомлення не у вас не буде світла з першої до третьої, а у вас буде світло там з першої до п'ятої.
Буде, так, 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 абсолютно вірно.
тридцятиоднорічний чоловік з Вінниці ховався в очереті, аби не попастися прикордонникам на шляху до Молдови. На жаль, не допомогло. Чоловікові загрожує штраф за спробу незаконного перетину кордону. Але онукам цього персонажу точно буде що розповісти. Банкноти у п'ятдесят гривень нового зразку вже використовують на Франківщині. Банкнота «Єдність рятує світ» пам'ятна, але при цьому вона є законним платіжним засобом. Тираж такої купюри триста тисяч штук. Друзі, якщо вже тримали таке диво у руках, дайте знати у коментарях. Податків багато не буває, тому при купівлі нових автомобілів українцям доведеться додатково платити до трьохсот тисяч гривень. Такі правила будуть, якщо запровадять військовий збір у п'ятнадцять відсотків під час першої реєстрації авто.